Друзі, привіт! Я рада вітати вас на цьому курсі планування. І сьогодні на першому уроці ми поговоримо, що таке планування, для чого воно, з чого складається, які бувають помилки при плануванні, і в кінці у вас з'явиться практичне завдання, на якому ви вже зможете практикувати. Цей міні-курс складено таким чином, щоб, перше, ви зрозумієте цінність планування, тому що більшість людей, направду, не розуміють, для чого їм планування. Більшість людей каже, ні, ну ні, я не знаю, я такий експресивний, імпульсивний і люблю різноманіття, але направду оце різноманіття, щоб воно було якісним, його потрібно вміти планувати. Отже, з чого складається взагалі планування і що це таке? Планування – це є дуже глибинний процес. І коли говорять, я куплю собі записничок і пропишу весь план, і в мене все життя складеться, це трошечки про інше. І ми зараз розберемо, які процеси відбуваються саме під час планування. Найбільша проблема, яка є в людей, це тривожність і страх. І саме вони виникають з того, що ми або очікуємо, не знаємо що, або відбуваються з нами події, на які ми не знаємо, як реагувати. І саме методом планування ми можемо вибудувати орієнтовне план дій, орієнтовне своє життя, таке, яке би ми хотіли. Звичайно, в житті буде відбуватися все. І корективи будуть вносити. Ми плануємо, Бог керує. Ніхто цього не відміняв. Проте всі успішні люди говорять про те, що успіх потрібно планувати. Що це означає? Це означає, що потрібно бути готовим до того, щоб щось отримати. Тому що переважно, коли ми живемо звичайним життям, ми робимо дії, до яких вже звикли, ми мислимо тими думками, до яких вже звикли, і ми отримуємо ті результати, які отримаємо на сьогодні. І я переконана, що кожен з вас успішна людина, тому що ви захотіли дізнатися більше про планування, ви захотіли десь на якийсь один рівень вище стати від того, де ви зараз знаходитесь, і це дуже круто. І я переконана, що цей курс дасть вам саме те, чого ви очікуєте. Отже, сьогоднішнє наше завдання – розібратися, що є в моєму житті, і вигрузити все з голови. Так як я говорила, що наше життя дуже мінливе, і це викликає в нас стрес і тривогу, нам потрібно все це вигрузити і подивитись, а чому я тривожусь, а чого я боюсь. І саме це ми будемо робити на першому уроці. Ще важливим елементом планування є те, що ви Зможете швидше досягати своїх результатів. Звичайно, що якщо ви вже дожили до якогось періоду часу, ви ж живете, у вас існує певна стратегія, як ви плануєте, як ви отримуєте якісь результати, і вони у вас вже є. Проте варто розуміти, що плануючи, наприклад, на рік, на 2, на 3, на 10, у вас з'являється зовсім інше сприйняття життя. Тобто у вас з'являється вже бачення якоїсь місії, у вас з'являється вже відчуття, а для чого більшого. І це дуже важливо, тому що в певні періоди часу у людини стаються такі моменти, це саме відбувається переважно в моменти росту. Кожні 7 років людина оновлюється, людина піднімається на рівень свого розуміння, в неї змінюються цінності, в неї змінюється переконання. І важливо розуміти, що такі процеси в нас відбуваються. І для того, щоб, наприклад, якщо вам 25 і через там в 35 не прокинутись і з тим самим, що ви були в 25, ви будете обертатись на своє минуле і, можливо, у вас буде виникати якесь незадоволення. А чому я там того не вивчила? Я ж за 10 років могла здобути таку професію, я змогла зробити би такі речі, я змогла би відвідати такі країни, я змогла би там вивчити такі мови. Це ж можна було зробити, але в тій буденності, тому що нас відволікає дуже багато речей. І життя дуже цікаве і різноманітне, і варто розуміти, що ми хочемо встигнути все. А особливо зараз, коли доступно в соцмережах можна побачити, яким життям взагалі люди живуть, і в кожного з нас з'являється бажання більше подорожувати, більше встигати, більше заробляти, мати якісніші відносини, більше тіло своє мати в гарному стані. Ми все це бачимо і в нас з'являється бажання. Але тут варто зрозуміти, що якщо ви не будете йти в цьому напрямку і не будете робити дій, у вас з'явиться такий побічний ефект, як порівняння себе з кимось, і це буде призводити до, знову ж таки, тривоги, це буде призводити до депресії, це буде призводити до занепокоєння, заниження оцінки і всіх негативних емоцій, які можуть бути викликані саме порівнянням себе з кимось. Тому що фактично в нашому житті ми повинні порівнювати лише себе з самим собою вчорашнім. І це, звичайно, є процес мислення. Це не просто так, що я не буду порівнювати себе ні з ким, я буду лише з вчорашньою, з там, 5 років тому, яка я була. Ні, звичайно, це є процес мислення. І Ми з вами на тих уроках будемо брати невеличкі елементи того, як починати мислити так, щоб бути в балансі, в гармонії, хотіти багато, планувати багато і досягати максимально швидко. Ось це і є про планування. Неважливо, скільки ви плануєте. Неважливо, скільки ви витрачаєте дій, рухів по досягненню. Важливий результат, який ви даєте по досягненню цілі. Тому що тут в нас інколи відбувається заміна. Я цілий день записувала, вчила, робила, перекладувала, перескладувала. Але який був на вечір результат? Чи закінчив, закінчила, чи встиг, чи отримав то, що хотів. Тобто тут важливо теж розуміти, що є критерії, по яких ми можемо визначати нашу ефективність. І саме визначення ефективності дуже гарно прослідковується, коли є регулярне планування. Взагалі планувати бажано хоча б в регулярності, якщо ви ніколи до того не планували, півроку. Якщо ви півроку хоча б плануєте, ну, звичайно, говорять, 21 день виробляється звичка, але направду важливо розуміти, що всі ми різні, і крім планування, як планування, є ще величезне життя, яке складається з емоцій, яке складається з нашого фізичного стану, ми не завжди в хорошому гуморі, яке складається з наших гормональних змін, яке складається з нашого харчування, бо якщо ми тиждень будемо сидіти на фастфуді, в нас не вистачить енергії, навіть щоб запланувати, не то, що досягати, ми навіть нічого не будемо хотіти, тому що це все також залежить. Це залежить від середовища, в якому ви знаходитесь. Тому що якщо ви знаходитесь середовищем, де і так все окей, і для чого планувати, вам буде важко почати планувати, вам буде важко зрозуміти цінність і ефективність. Тому важливо, звичайно, ще мати біля себе, зараз у вас починається цей процес навчання, знайдіть людину. Бажано, щоб це був хтось з ваших близьких. Це може бути друг, це може бути хтось з сім'ї. І ви зарядіть цю людину, скажіть: слухай, давай будемо разом, спробуємо планувати, будемо підконтрольовувати, будемо ставити десь стікери, будемо ставити нагадувачі, давай виробимо цю звичку і спробуємо, можливо, це дійсно класно. А я гарантую вам, що це дуже круто. Ваше життя зміниться кардинально, зміниться в хорошому розумінні, тому що ви будете контролювати своє життя, тому що планування – це є про те, що ви вже бачите, що ви хочете, у вас вже працюють різні процеси, такі як візуалізація, уява, такі як коли ви записуєте, наприклад, на листку, ви прописуєте, ви бачите, ви матеріалізуєте, тобто ви свої думки, ви її прописуєте і ви можете на неї подивитись. І ви емоційно можете вже входити в цей стан отримання тої речі. Та? Наприклад, якщо я собі планую отримати машину, я вже можу в планері собі, там поставила ціль, через рік придбати собі машину. Основні проблеми, які виникають при початку планування.
Перше, це ви починаєте детально планувати. Коли ви починаєте детально планувати, ви прописуєте день, годину, хвилини, скільки часу я буду, прямо таки чуть не до секунди. Я особисто робила таку помилку і скажу, що перші мої спроби планування, а в мене їх було приблизно 10, і я пробувала різні способи планування і по хвилині, і в різних програмках, і писала, і малювала. Тобто в мене реально був великий досвід пошуку себе, як навчитись планувати. І тому і визріла ця програмка. Отже, детальне планування на початку, коли ви ще до того не планували, коли у вас немає звичайної банальної звички планувати, це йде в мінус, тому що у вас витрачається дуже багато енергії і часу на те, щоб прописати і відволікти вас, прописати і дотримуватись, тому що буде дуже багато відволікачів, тому що не відбудеться по вашому плану на 100%. Ну, не хочу казати ніколи, <laughs> але дуже рідко буває, що ви прямо свій весь список реалізуєте так, як ви його планували. І це треба бути до цього готовим. І виробляти також в собі гнучкість, тому що це найголовніша риса характеру взагалі при досягненні будь-якої цілі, при навчанні будь-чого нового. Якщо у вас є вироблений навик гнучкості, ви зможете з легкістю переключатися, ви зможете з легкістю знайомитись, комунікувати, тому що у вас буде гнучкість до сприйняття. А це все відбувається в нашій голові, і це є мислення. Наступна помилка, яку роблять при початку планування, це коли ви в планер записуєте лише дії, які потрібно виконати сьогодні. І лише там, наприклад, прочитати, купити, зробити, подзвонити. І у вас цей такий список виконати, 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 що виходить? І у вас виходить планер переважно асоціюється з задачами. Задачі і проблеми, вони приблизно в нашій голові десь ідуть поруч. Тому що для того, щоб сприймати там проблему як задачу, це знову ж таки треба попрацювати над мисленням. І переважно на першому етапі такого, якщо ви ще не плануєте, у вас буде сприйняття, що задача і проблема – це воно трошечки майже одне те саме. Тому важливим є, саме фішка цієї нашої програми полягає в тому, що ми будемо планувати все своє життя, а не лише свої задачі. Наступна помилка, яка може бути, ви не відслідковуєте свій ріст. І тут у вас зникає мотивація взагалі щодо планування. Важливо ставити ціль на рік, на 3, на 5, на 15, на 20. Важливо вміти мріяти. І саме наша програма розроблена таким чином, що саме ви зможете це зробити. Ви будете робити це в програмці на самому останньому уроці, де ми разом спробуємо прописати ваш довготривалий план на ваше щасливе життя. Ще одна із помилок – це коли ви не відслідковуєте стратегії своїх дій. Що це означає? Це означає, що коли ви плануєте, наприклад, навіть тиждень, бувають такі речі, які ви на протязі місяця переносите, 2 місяці, 3, 5, у вас одне то саме. Наприклад, купити штатив. І ви його переносите вже 3 місяці. Це означає, що саме ви неефективні у цьому процесі. Що це означає? Тому що ви, швидше за все, дієте так, як ви діяли до того. І важливо розуміти, що ми постійно розвиваємось. Наш процес видозмінення не припиняється. Навіть якщо ви нічого не будете робити, ви все одно змінитесь. Ви все одно постарієте, <laughs> все одно все буде відбуватись. Тому або ви змінюєтесь контрольовано, цілеспрямовано і розумієте, куди рухаєтесь, або зміни відбуваються і вам приходиться добігати за ними. І це дуже неприємне відчуття, що ви не встигаєте за технологіями, не встигаєте в спілкуванні, не встигаєте в зароблянні, не встигаєте в відпочиванні, що це дуже неприємне відчуття, і воно підходить до знецінення взагалі життя. І дуже часто люди в кінці буває так, що кажуть, це життя біль, це життя страждання, це життя якесь нецікаве. І от колись там десь розказують, в основному це наші там старше покоління. Чому вони так говорять? Тому що вони зависли, лишили там. Вони не змогли перелаштуватись, не змогли собі поставити наступні плани, цілі, але з вами цього не буде відбуватися. <laughs> Тому що ви вже на шляху до того, щоб рухатись далі і ставити свої цілі. І завдання сьогоднішньої практики буде полягати ось у чому. Вам потрібні будуть стікери і ручка. Знаходите місце, де ніхто вам не буде заважати. Бажано те, що ви любите, ваша улюблена музика, свічка. Приділіть собі просто півгодини, це такий мінімум часу для того, щоб сісти і зрозуміти, з чого складається моє життя, хто я є, чого я хочу, які в мене задачі, які в мене проблеми, що я повинна зробити взагалі сьогодні, що я завтра, що я робила вчора. Як це буде виглядати? Кожен листочок ви виписуєте одну задачу або одну думку. Наприклад, ви виписуєте спочатку, вам буде приходити в голову тільки ваші незавершені справи. І ви виписуєте купити, зробити, що ви повинні зробити, от вигружаєте все.
Потім вам буде приходити інші ідеї. Беремо все, що є в голові, мета того практичного завдання – повністю вигрузити все з вашої голови, для того, щоб можна було подивитися вашу відправну точку А, з якої ви плануєте почати планувати. Це дуже важливо, тому що важливо розуміти, що в нашому житті є речі, які ми хочемо робити, і є речі, які нам потрібно робити. І це дуже важливий момент розуміти, що життя і складається з того, що треба, і з того, що хочу. Тому що, знову ж таки, буває так, що ви виконуєте лише треба, і тоді починається проблема з внутрішнім відчуттям. У вас з'являється відчуття, що ви не проживаєте своє життя, що ви живете для когось, для чогось, незрозуміло, хто я. Ви втрачаєте просто себе, відіграючи різні ролі. Роль батька, роль колеги, роль керівника, роль там, чоловіка, дружини. Це все є ролі. І коли ви почнете вигружати з голови, виписуючи на кожному листочку кожна ціль, згадуйте, як ви хотіли навчитись грати на гітарі, згадайте, як ви хотіли там стрибнути з парашуту, згадайте навчитись плавати, згадайте купити фотоапарат, купити велосипед, піти в похід. Все це потрібно виписати, тому що наступний етап, в наступному уроці ви будете розділяти і вже чіткіше бачити, з чого складається ваше життя. Це процес, можливо, на перший погляд виглядає дуже такий масивний, півгодини писати кожен листочок, але направду, коли ви сядете, це буде дуже цікаво, тому що ви дійсно зможете зробити ревізію. Це перше, і хочу вас запевнити, що це ви зробите лише один раз. От зараз в цій програмці ви починаєте планувати, більше ви цього робити не будете, тому що у вас вже буде відправна точка. І, можливо, у вас десь було в дитинстві там, купити якусь вудочку там, чи якийсь там човен, катер, земельну ділянку, можливо, у вас були бажання. Все це потрібно виписати і на наступному етапі ви детально подивитеся, що відбувається в той момент, коли ви виписуєте. Чому це важливо зробити на першому етапі? Виписуючи кожне слово, виписуючи кожну думку, кожну задачу, кожне бажання, кожну потребу, та, зводити дітей в зоопарк, пофарбуватися, так, чоловіки що там можуть купити собі, там, поремонтувати машину. Тобто ми не лише мрії, не лише задачі, ми прямо виписуємо то, з чого складається життя. Робимо один раз. І я бажаю вам зробити цю практику чітко, плідно, і від цього залежать подальші ваші уроки, від цього залежить подальше ваше складання вашого плану. І результатом цієї практики буде ваше відчуття спокою. Коли ви закінчите вже, от ви сидите 5 хвилин і не знаєте, що ще там в мене лишилося, оце означає, що ви вже все вигрузили. Цей час може зайняти від 20 до 2 годин. Це кожного буває по-різному, але запевняю вас, менше 20 хвилин, якщо ви сидите, це означає, що ви неякісно виконуєте домашнє завдання, тому що потрібно витягнути з себе все ж таки те, що ми позаблоковували. Тому що коли ви проживаєте життя для когось, для чогось, не своїм життям, ви всі свої бажання приглушили. І зараз настав час згадати вам, хто ви є. І я бажаю вам в цьому успіху.